Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні, напередодні Дня Незалежності, я хотів би закликати усіх християн до належного святкування цього свята, власне, об'єднатися в посиленій молитві та у пості. Є така ініціатива в нашій державі, я її підтримую і закликаю всіх долучитися. Саме в День Незалежності нам потрібно показати свою упокореність і залежність перед Богом для того, щоб у видимому світі, на нашій благословенній землі ми побачили перемогу, мирне небо і Боже благословіння. Адже ми з вами стиснуті з усіх боків, із сходу і півдня ворог московити, з заходу не завжди партнери докладають всіх зусиль і плече, а всередині теж проблеми країни з третьої сторони, корупційні скандали. І я розумію, що коли ми стиснуті з усіх боків, лише Бог є нашим виходом у цій ситуації. А з Богом до перемоги!